У нас війна з 2014 року, і полонені у нас з 2014 року знаходяться в російському полоні, деякі ще й досі, до речі. У нас є вже приклади там Іловайська, Дебальцева і інших гарячих точок. Люди, наші військові, потрапляли в полон. І, наприклад, я за весь цей час, по там, 23-й, мабуть, рік точно не чув про таке місце, куди може людина звернутися після того, як вона виходить з полону. Я розумів в своєму мисленні, що так, людину, наприклад, обмінюють або якимось чином там повертають в Україну. От вона потрапляє там в якусь державну установу, наприклад, там лікарню, якщо то там це зі Збройних сил України, то, наприклад, лікарню там від Міноборони. Якщо ти там нацгвардієць, да, як ми азовці з Нацгвардії, то це в лікарню якоїсь системи МВС. І його там лікують, піклуються, щось відбувається, і його там, ну, умовно ставлять на ноги, як фізично, так і морально. Але коли ми зіштовхнулися з реальністю, як воно є насправді на сьогодення у нас в державі, це зовсім не так. Реалії зовсім інші. Трошки механізм працює так, що людина звільняється з полону, обмінюється, доставляється, ну, як у нас кажуть, на велику землю, це територія підконтрольна Україні. І потім відбуваються такі процеси, що пару місяців людина дійсно відбуває якісь лікувальні процеси, реабілітаційні в закладах державних. Але зрозумійте, що таких людей там просто сотні, а може навіть тисячі, що це все впереміжку, що вони знаходяться там поруч з людьми, які є просто військовими, які проходять лікування, люди, які з фронту, з пораненнями потрапляють на лікування і так далі. Але ніхто не виокремлював, що людина, яка була звільнена з полону, це такий, ну, назвемо це так, трошки окремий статус військового, що це трошки інший світ у нього в голові, і що це зовсім інший різновид психологічного, в першу чергу, впливу на цю людину з боку Російської Федерації. Бо основний наш, якби, меседж, лозунг, да? Світ серед своїх. І це має певну підставу, тому що, ну, потрібно розуміти, що Бійці, які були на нулі і там воювали і були в таких гарячих точках, вони ніколи не будуть зрозумілими або не зрозуміють тих військових, які там все життя, наприклад, служать десь на Західній Україні і ніколи не були в гарячих точках. Це різний світогляд. Так, і той військовий, і той військовий, але світогляд різний. Ніхто з військових, які б він гарячі точки там не пройшов і так далі, він не зрозуміє того, що відбувається з людьми там, у катівнях і тюрмах Російської Федерації, і який фізичний, психологічний вплив і тиск роблять росіяни на наших військовополонених. Тому саме із-за цього ми виокремили таку категорію, як звільнені з полону, за ініціативою людей, які, в принципі, були і звільнені з полону, і розуміють, що це таке. Ми відкрили оцей хаб для того, щоб тут кожен такий боєць міг прийти і відчути себе своїм серед своїх. Все дуже просто.